Вітаю! Повторне відео про множинне громадянство дуже просто постараюся пояснити, які зміни відбудуться. По-перше, закону, який має таку назву, немає. Йдеться про закон, яким вносяться зміни до закону України про громадянство України. Він має наступну назву: про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України, тобто мета реалізації права на громадянство і важливий момент у збереженні громадянства України. Звідки з'являється те поняття множинного громадянства? В поясненні, роз'ясненні до законопроекту ми можемо знайти з вами підсилання до міжнародних документів, які передбачають ці поняття, і вони ратифіковані Україною. Європейська конвенція про громадянство ратифікована Україною у 2006 році, відповідно, передбачає множинне громадянство поняття, і звідти саме законодавець бере дане поняття і включає його в текст закону про громадянство України. Коли почнуть діяти ці зміни, і далі розглянемо, в чому вони взагалі полягають, ці зміни. Коли ви відкриваєте Закон України про громадянство України, в самому вгорі там ви побачите такі положення, як редакція відбудеться 16.01.2026 року, підстава і номер закону 4502-9. Коли ви натискаєте на ось цей номер, ви відкривається саме ось цей законопроект, яким вносили зміни до закону України про громадянство України. Це для тих, хто хоче перевірити, пересвідчитися і на власні очі побачити. Тобто це йдеться про зміни до закону про громадянство України. Коли відкриваєте цей акт, відкриваєте структуру документу, там з'явиться нова стаття 5.1, 5 з позначкою 1 або 5 прим. Почне діяти, ми вже вказали, з 16.01.2026 року. Тобто ці норми поки не діють. Але не всі. Деякі з них вже були і є зараз в чинному законі і вже застосовуються. Тобто ці випадки обмеженого множинного громадянства, вони до цього визнавалися. Але стосуються дуже специфічних ситуацій. І на сьогодні вони теж є в законодавстві. Наприклад, ми всі знаємо з вами, що є діти, Громадяни України, в яких два паспорти. Так, знаємо, знаємо. Але це не є підставою для втрати громадянства України. Тобто Україна говорить: ні-ні, ну вони неповнолітні, набули громадянство іноземної держави, іншої держави, ну це не підстава для втрати громадянства України. Ні, тут ми поспішати не будемо, тут йдеться про те, щоб забезпечити вибір права на громадянство, зміну громадянства, і громадянство України тут залишається. Але Україна розглядає їх виключно як громадян України. І більшість тих пунктів, які з'являться в новій статті 5.1, вони вже є, але на сьогодні вони в статті 19. Тому читаємо статтю 19, і один єдиний пункт, який відрізняється дуже від тих положень, які нині є в законі, окремо на нього увагу зосередимо. Отже, визнання випадків множинного громадянства, підданства, да, от, обмежені випадки. По-перше, це наявність у громадянина України громадянства іншої держави визнається у таких випадках. Тобто ми визнаємо, що воно є, і у таких випадках, якщо є громадянство України, йдеться про ці випадки, громадянство іншої країни, у громадянина України в цих випадках не наступає втрата громадянства, тобто не відбувається припинення громадянства України. Ось в цьому переліку лише щодо цих пунктів. Отже, одночасне набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства підданства іншої держави чи держав. Тут йдеться про дитину, тобто до 18 років. Набуття дитиною, яка є громадянином України, громадянства підданства своїх усиновлювачів унаслідок усиновлення її іноземцями. Подібні положення, знову ж таки, ми можемо бачити у частині першій статті 19, де не вважається добровільним набуттям іншого громадянства. Ці випадки нині перепливуть в статтю 5.1. Далі, автоматичне набуття громадянином України іншого громадянства підданства внаслідок одруження з іноземцем. Ну, тобто, ну, тут вирішувалося питання взагалі про шлюб. Людина не мала намірів втратити правовий зв'язок з Україною. І у цьому випадку означає, що держава зберігає громадянство України за такою особою. Це не означає, це на сьогодні, згідно закону про громадянство України, це положення теж є в статті 19 і визнається як підстава, яка не є добровільним набуттям іншого громадянства, саме цей випадок, що не є добровільним набуттям громадянства іншої держави.
Тобто це автоматичне набуття громадянином України іншого громадянства внаслідок одруження з іноземцем не є підставою добровільного набуття громадянства цієї країни. Так? Не є випадком, а означає і не веде за собою втрати громадянства і сьогодні, і за нинішнім законодавством. Просто законодавець перегрупує ці положення в одну єдину статтю 5.1. Далі також 5.1 стаття нова. Автоматичне набуття громадянином України, який досяг повноліття, іншого громадянства, підданства унаслідок застосування законодавства про громадянство іноземної держави, якщо такий громадянин України не отримав документ, що підтверджує наявність у нього громадянства, підданства іншої держави. Тобто йдеться перше, автоматичне набуття повнолітньою, тут уже повнолітня особа, іншого громадянства, внаслідок законодавства іншої країни, але особа не отримала документу. Тобто це не є підставою для втрати припинення громадянства України. Далі, набуття громадянства України у спрощеному порядку, передбаченому статтею 10.1 цього закону іноземцям, тобто йдеться про іноземців, які набувають громадянство України в спрощеному порядку, які є громадянами підданими держав, громадяни піддані яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. А є таке і набуття громадянином України, новий пункт, набуття громадянином України громадянства підданства держави, громадяни піддані яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. Ось це є те, що додано, і в статті 19 не згадувалося. Це положення. От щодо цих положень, єдині важливі правові наслідки. Означає, що якщо це ось ця ситуація, то у цій ситуації не буде йтися про припинення громадянства України. І зверніть, це новий пункт: набуття громадянином України підданства громадянства держави, громадяни, піддані яких набувають громадянство України у спрощеному порядку. Тобто йдеться лише про країни, які набувають громадянство України у спрощеному порядку, громадяни яких. Тобто таке віддзеркалення, да, принцип взаємності. Лише ось цей пункт у нас додається. Що означатиме, що в цьому випадку у нас теж не буде припинятися громадянство України. Тобто це буде йтися лише про певне коло держав. Але тут є така ситуація досить несприятлива, я б сказала. Якщо врегулювати це все має Кабмін.
Якщо Кабмін визначає список цих держав, то ми розуміємо, що в якийсь момент ця держава є, в якийсь момент ця держава зникає з держав, громадяни яких у спрощеному порядку набувають громадянство України, і це досить нестабільна ситуація, і це слід враховувати. Як це буде на практиці, вам важко сказати, тому що тут передбачити, як буде передбачено саме врегульовано Кабінетом міністрів України, якщо це будуть за країни, які у нас будуть з ними відносини і так далі. Тобто цей список він буде змінюватися. Проте, зверніть увагу, що також у цьому законі зберігається стаття 19, йдеться про припинення, зокрема, втрату громадянства України. У статті 19 підстави для втрати громадянства України в новій редакції, яка буде чинна лише із, якщо вона буде чинності 16.01.2026, і підставами для втрати громадянства України залишається добровільне набуття громадянином України громадянства держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором або державою-окупантом, або громадянство підданства держави, громадяни піддані якої не можуть набути громадянство України у спрощеному порядку, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття. Отже, от втрата громадянства обмежується країнами, які не можуть, громадяни яких не можуть набувати громадянство України у спрощеному порядку, і держави-агресора, держави-окупанта, які визнані Верховною Радою. Це хороший позитивний момент, оскільки, щоб змінити закон, треба, вибачте, парламент і процедура законодавча. І в даному випадку це свідчення на користь саме стабільності цих положень. Тоді як, якщо на підзаконному рівні регулювати країни, для яких встановлено національним законодавством держави це спрощений порядок набуття громадянства України, то це не про стабільність однозначно. Більше того, питання громадянства згідно статті 92 Конституції України регулюється виключно законом. Тобто тут ще до питання, як уряд це пропише. Якщо уряд раптом пропише у вигляді, а ймовірно, скоріш таки буде певних правил, да, норм права, то питання громадянства регулюється виключно законом. Тобто у нас є ось ця стаття, єдине, що вона означає, тобто в цьому випадку не буде припинення громадянства України. Позбавлення заборонено прямо Конституцією. Тобто припинення не наставатиме, але стосовно країн, де спрощений порядок набуття громадянства України.
Тобто всі інші країни сюди не підпадають. Тому, в залежності від того, в якій ви країні перебуваєте, і від політики держави, від нашої співпраці з цими країнами і на основі принципу взаємності можуть визнаватися ось такі спрощені порядки набуття громадянства. Ну, віддзеркалення поведінки держав. І в цьому випадку тоді громадянство України не втрачається. Я на початку звернула вашу увагу на назву цього законопроекту. Він називається законопроект щодо забезпечення реалізації права на набуття та збереження громадянства України. Такий підхід України, ймовірно, пов'язаний, хоча це прямо в пояснювальній записці до законопроекту не було вказано, але це прослідковується, пов'язаний з тим, щоб громадяни України не втратили громадянство України у випадку, якщо відбувається таке набуття громадянства держав, де Україна для громадян яких передбачила теж спрощений порядок. І з великою ймовірністю ці країни теж передбачать спрощений порядок, але положення нової редакції закону статті 19 не вимагають саме спрощеного порядку, йдеться лише про спрощений порядок для цих громадян для набуття громадянства України. Тобто йдеться добровільним підставами для втрати громадянства залишається добровільне набуття громадянином України громадянства держави, громадяни якої не можуть набувати громадянство України у спрощеному порядку. Тобто тут не йдеться в даному випадку про спрощений порядок для громадян України. Лише йдеться, оцінка йдеться по тому, як Україна визначає набуття громадянства для громадян цієї країни. Але, ймовірно, він теж буде спрощений. Тобто в цьому випадку припинення громадянства України не буде. Ось що означає в цій ситуації ми тлумачимо множинне громадянство. Лише обмежені випадки. Чи запрацює цей механізм, 100% сказати не можу. У мене є сумніви, що воно в такому вигляді запрацює, але все може бути. Дивлячись, як знову ж це буде все прописано. Отже, ми з вами підсумовуємо, що множинне громадянство – ці випадки, коли громадянин може мати більше, ніж одне громадянство. Цей перелік у нас обмежений, на сьогодні він є, ви можете з ним ознайомитися у статті 19, але він дещо менший, ніж так, як буде передбачено, коли набуде чинності стаття 5.1 Закону України про громадянство України, яка поки не чинна.
І на сьогодні, уже сьогодні, зараз не вважається добровільне набуттям іншого громадянства наступні випадки, а значить, вони не ведуть за собою втрату громадянства України. Проте будьте уважні, множинне громадянство з тими змінами не запроваджено. Якщо ви сьогодні звертаєтесь з заявою набути громадянство іншої країни і отримуєте паспорт, це підстава для втрати громадянства України, і момент втрати наступає із моменту, тут у нас чітко визначається в статті, дата припинення громадянства – це дата видання відповідного указу Президента України. Тобто ось так. Має бути указ Президента України. Але обережно, тому що дуже роздувається ця тема, і люди думають, що вже сьогодні вже можна. І, відповідно, це підстава для втрати громадянства України, ви втратите громадянство України. Що для цього, знову ж таки, це процедура, але завершиться вона ось таким важливим документом. Має бути указ Президента України про це. Отже, підставами у випадки, які вже на сьогодні множинного громадянства визнаються, але так не названі, вони дублюються в новій статті 5.1, це одночасне набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства іншої держави чи держав, набуття дитиною, яка є громадянином України, громадянства своїх усиновлювачів внаслідок усиновлення її іноземцями, автоматичне набуття громадянином України іншого громадянства внаслідок одруження з іноземцем і автоматичне набуття громадянином України, який досяг повноліття, іншого громадянства внаслідок застосування законодавства про громадянство іноземної держави, якщо такий громадянин України не отримав документ, що підтверджує наявність у нього громадянства іншої держави. Тобто у цих випадках, от у цій ситуації у нас не визнаються як добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави і не є підставою для втрати громадянства України. Отже, закон України про громадянство України оперує поняттями припинення, втрати громадянства. Позбавлення немає і бути не може, тому що це прямо заборонено Конституцією. Припинення громадянства вказується в статті 17, список короткий, внаслідок виходу з громадянства, внаслідок втрати і на підставах, передбачених міжнародними договорами. Є відео вже на каналі моєму про оптацію і трансферт. Оце якраз ті випадки, які передбачені міжнародними договорами. Вони регулюються між країнами, якщо така ситуація виникає, там зміни питання, зміна території і так далі. Подивіться, як це регулюється. Це не означає, що ці правила ми можемо сьогодні застосувати до окупованих територій. На сьогодні йдеться про інше. І зверніть увагу, що теж будуть зміни стосовно набуття громадянства на цих територіях за законом в редакції з 16.01.2026 року.
Взагалі, треба розуміти, що йдеться про добровільне набуття громадянства іншої держави. Добровільне. От тоді втрата йдеться про втрату. Ще раз. Підстава для втрати громадянства України – добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття. Ось, все добровільне. Тут ключовий момент, тобто ми звідси вже можемо тлумачити. Якщо воно не є добровільним, значить не є підставою для втрати громадянства України. Тобто тут йдеться про те, що особа набуває громадянство іншої країни за заявою, усвідомлюючи наслідки ось такі. І далі, які для втрати громадянства, які в нас ще тут розписані підстави, якщо особа набуває громадянство внаслідок обману, свідомо подає неправдиві відомості або фальшиві документи, в тому числі невиконання зобов'язань, взятих особою в зобов'язанні припинити іноземне громадянство, у зобов'язанні про складання іспитів з основ Конституції України, історії України та рівень володіння державною мовою. І також третій пункт на сьогодні чинний для втрати громадянства – добровільний вступ на військову службу іншої держави, яка відповідно до законодавства цієї держави не є військовим обов'язком чи альтернативною невійськовою службою. І положення пункту 1.3 не застосовується, якщо внаслідок цього громадянин України стане особою без громадянства. Тобто не застосується пункт перший добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави з 18 років. І третій, якщо добровільний вступ на військову службу іншої держави, якщо відповідно до законодавства цієї держави не є військовим обов'язком чи альтернативною невійськовою службою. А в цьому випадку, якщо в результаті особа стане особою без громадянства, апатридом, то положення цих статей не застосовується. Стосовно обману, документів і так далі, тут винятків немає, застосовується. І нагадую, що дата припинення громадянства України у випадках, передбачених для втрати, є дата видання відповідного указу Президента України. Отже, ми підсумуємо з вами, що на сьогодні більша частина тих випадків стосовно визнання множинного громадянства передбачені вже законодавством України, і вони направлені на те, щоб зберегти громадянство України і дати особі обрати громадянство, якщо йдеться, наприклад, про дитину. І тому для нас в реальності існують люди з двома паспортами, і поки вони просто громадяни України, вони не здійснюють публічну функції держави, тобто не перебувають на державній службі, не перебувають на службі в органах місцевого самоврядування, не є виборними особами, ну, до них питань немає.
Про і інших осіб поговоримо в наступному відео. Якщо ж говориться про громадян України, дійсно тривалий час вчені бились над питанням, а що робити, а як визначити, як забезпечити дію принципу єдиного громадянства. Принцип єдиного громадянства у нас, в принципі, проблеми закон не бачить, якщо у особи є громадянство України і ще там якийсь паспорт, то для України це виключно громадянин України. От так вас розглядає держава. Проте слід пам'ятати про підстави припинення громадянства, це вихід з громадянства, втрата громадянства і у випадках, передбачених міжнародними договорами України. Отже, припинення громадянства означає, що, по суті, втратився зв'язок з державою. Це не є покаранням. Набуття громадянства іншої держави, якщо не йдеться про там особливості стосовно певні нюанси для органів, для посадових осіб, зокрема йдеться про державних службовців, службовців органів місцевого самоврядування і виборні органи і посадові особи, от виборні органи, то у них там певні особливості стосовно того, що це є підставою для дострокового припинення повноважень. Для простих громадян, якщо є два паспорти, поки Україна про це не знає, вона й не може президент вам видати той указ про припинення громадянства. І ця проблема, вона була завжди, і вчені намагалися вирішити це питання, це надзвичайно складно. Чому? Жодна з країн вам не видасть список своїх громадян. І перевірити, співставити це складно. І більше того, Україна за дітьми визнає громадянство обох країн. Тобто навіть якщо дитина в'їжджає за паспортом іншої країни, потім виявляється паспорт України в Україні, то це не є підставою для втрати громадянства. Тобто, допоки людина неповнолітня, от такий статус Україна знає, Україна з цим нічого не робить і не може зробити, бо закон це забороняє. Бо визнається цей випадок за людиною, відповідно, так в цій ситуації. І в інших випадках, які передбачені, нагадую, у нас стаття 19 на сьогодні, із 16.01.2026 це буде стаття 15.1. Ось ці обмежені випадки множинного громадянства. Дещо їх розширили, але вони виключно поширені, розраховані на те, щоб зберегти громадянство України за громадянами України, які внаслідок переховувань від війни полишили територію країни, так? І, відповідно, набули статусу тимчасового захисту, перебувають під тимчасовим захистом в країнах Європейського Союзу, а в інших державах перебувають під захистом. І, відповідно, Україна хоче, щоб зберегти громадянство України за цими людьми. Зберегти. Задача тут зберегти громадянство України за громадянами України. Тому і немає такого положення, не буде, та, в майбутньому такого положення, що там йдеться про набуття громадянства країни, якщо йдеться про те, що громадяни цієї країни можуть набувати громадянство України у спрощеному порядку, то, відповідно, в цих ситуаціях і стосовно лише щодо цих країн не буде визнаватися набуття громадянства цієї країни як підстава для втрати громадянства України. Ось це все. Оце важливий момент, що не буде визнаватися як підстава для втрати громадянства України. Бо за загальним правилом воно й залишається: набуття громадянства іншої країни за заявою особи є підставою для втрати громадянства України. Тому, перше, не поспішаємо сьогодні, не робимо різких рухів, чекаємо, поки закон дійсно почне діяти, і по якій мірі він почне діяти. У нас буває, часто вносяться зміни до законопроєктів, які прийняті, так, але ще не набрали чинності, вони можуть в процесі ще змінюватися. Тому будьте уважні, і ми чекаємо тоді 16 січня і рішень уряду, відповідно, щодо цього питання. На цьому все з множинним громадянством. Наступне відео буде присвячено питанням припинення громадянства державних службовців і службовців органів місцевого самоврядування, коли це підстава для дострокового припинення повноважень, і який там порядок, на окремих прикладах розглянемо, і ситуації в нашій реальності вже є.